Коли за вікном міцні морози люті, і земля вся вкрита сніжно-білим покривалом, свято Водохреща приходить до нас. Ісус Христос в річці Йорданії охрестився. Це час очищення цілющою водицею. Бажаю очиститися святою водою і бути чистими душею, здоровими духом і сильними вірою. Будьте здорові та щасливі! З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився за весь рід і за родину, за неньку Україну, щоб наша батьківщина очистилася від ворогів та всього недоброго і в мирі процвітала. Христос хрещається в річці Йорданії.